Синьо-жовтими барвами літа увійшла воля в спраглі серця і дитини, і старенного діда, запаливши незасенні серця. Нам, що стали свобідні, як вітер, у душі й на тілі без ран, світла воля на четверо літер принесла, мов на крилах талант. Вчимось і нині, і завтра, і згодом берегти цей божественний дар, щоб ніколи над нашим народом не знущався чужий володар.
Налетіла хижим птахом, руйнівна ворожа сила. Розтяла зірки над дахом, розправляє чорні крила. Ворогів серця порожні, настає з руїн країна. Ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина. Ми один за одного без слів. На своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, страшне навіки. Ми з України, нас не здолати, слава ні брати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна. Всередині і зовні стали мужні ми міцніші. Наші очі у любові, наша зброя найсильніша. Нас козацька міць гартує, нам Дніпро за вітрами. Добре буде все, ти чуєш, Україна нездоланна. Ми один за одного без слів. На своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, страшне навіки. Ми з
Доброго літнього дня, шановні пані та панове! Розпочали тематичний вечір аматори Стеблівського закладу культури, учасниця гуртка «Художнє слово» Софія Циба, керівник Віталія Орос та зразковий аматорський хореографічний колектив «Натхнення», керівник Еріка Батрин. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Верховна Рада України після безсонної ночі й тривалих дебатів ухвалила першу Конституцію Незалежної України. Обговорення тривало майже добу без перерви. Цей день увійшов в історію як Конституційна ніч. Відтоді двадцять восьме червня відзначається як День Конституції, єдине державне свято, закріплене у самій Конституції. Урочистість з нагоди Дня Конституції України оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і Покажем, що ми браття козацького роду.
Поринути у яскраву танцювальну історію, в якій оживає наша земля, неповторна, горда і велична перлина Україна. Запрошуємо на сцену вихованців Стеблівського закладу дошкільної освіти, музичний керівник Оксана Чепка.
Покажем, що ми браття козацького роду.
Основи державного устрою, права і свободи громадян, а також функціонування органів влади. Прийнята двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, вона встановлює Україну як суверенну, незалежну, демократичну, правову та соціальну державу. Конституція гарантує права людини, свободу слова, рівність перед законом і захист прав кожного громадянина. Вона визначає поділ влади на законодавчу, виконавчу та судову, а також закріплює територіальну цілісність країни. Прозвучить пісня «Любіть Україну сповна» у виконанні учасниці студії естрадного співу Стеблівського закладу культури Ангеліни Попович, керівник Марина Фреган.
Святий ясний синім тиха вранішня зоря, у святую дитину слово Боже чую я. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, на світі єдина вона.
Запальні ритми Карпат, весела вдача і невтомна енергія – усе це про гуцулів. Їхня музика як гірська річка, вільна, сильна, щира. Тож зустрічайте веселу, драйвову пісню, яка заряджає настроєм з перших акордів. «Гуцулянка» співає учасник студії естрадного співу Давид Добош, керівник Марина Фреган.
Зелені ми гори зелені, ще високі до самих небес, всі горби у любов заплетені, і між вами спиняється час. А над сходами ген вітер, у сутінку свище, ой, висока я Говерла, а кохання вище. Ой, гуцулко, гуцулянко, чічко прехороша, подарую тобі скрипку і стру черемоша. Ой, гуцулко, гуцулянко, будеш ти любити, я зроблю звізду карпатських золоті квіти.
Сердечко вже сповнене любові до рідної землі, бо патріотизм народжується з пісні, з маминої колискової, з першого слова «Україна». Зустрічайте ніжну і щиру композицію, що звучить голосом дитя-, дитячої душі «Маленька я». Співає учасниця студії естрадного співу Стеблівського закладу культури Ніколь Сабадош, керівник Марина Фреган.
Я сказала б собі дорослий, не припиняй вірити у диво, ніколи літо, ніколи осінь. Доросла я сказала б собі маленький, в світі багато-багато зла, не трать своє світло руденьке. І нам повториш знову ті самі слова, і коли я доросла, і коли була мала, та й літа, не припиню вірити у дива, і не запрограмую ці не ті слова, коли я маленька і коли зросла, я не змогла без віри знайти ту стежку, що мене вела. Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива. Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива. Ти ти моя віра, ти моя правда, ти те, що я хотіла бачити, колись я у дитинстві, коли була мала, тепер я пишаюсь тобою. Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива. Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива. Вірте, вірте, вірте у дива. Вірте, вірте, вірте у дива.
Так, живе український характер, сильний, кумедний і дуже життєвий. Тож зустрічайте запальний, жвавий таночок «Непочуха» у виконанні підготовчої підгрупи зразкового аматорського хореографічного колективу «Натхнення» Стеблівського закладу культури. Керівник Еріка Батрин.
Я не хочу спати, книжечки читати, ліжко застеляти, теж не хочу я. Хочу я співати, грати, танцювати, не, не, не хочу я. Не, не, не хочу я. Я не хочу ха, не хочу ха, бо заклала мені вуха, не хочу ха, не хочу ха, не хочу ха я. Не хочу ха, не хочу ха, бо заклала мені вуха, не, не, не хочу ха я. Не, не, не хочу ха я. Я, я не хочу знати, літери писати, цифри рахувати, теж не хочу я. Хочу я співати, грати, танцювати, не, не, не хочу ха я. Не, не, не хочу ха я. Я не хочу ха, не хочу ха, бо заклала мені вуха, не хочу ха, не хочу ха, не хочу ха я. Не хочу ха, не хочу ха, бо заклала мені вуха, не, не, не хочу ха я. Не, не, не хочу ха я. Я не хочу ха, не хочу ха, бо заклала мені вуха, не хочу ха, не хочу ха, не хочу ха я. Я, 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 я. Не, не, не хочу ха я. Не, не, не хочу ха я. Не хочу ха, не хочу ха, бо заклала мені вуха, не хочу ха, не хочу ха, не хочу ха я. Не хочу ха, не хочу ха, бо заклала мені вуха, не, не, не хочу ха я. Не, не, не хочу ха я. Я.
Колір – символ любові, завжди перемагає символістику журби. Рушничок співає дівочий дует «Червона ружа» Стеблівського закладу культури. Керівник Марина Фреган.
Мама мені вишивала рушник, мокре, неначе сріблясте проміння, дощ за вікном уже наче пласник, в небі хмаринки не чорні, а сині,
Ради маленькою зростав мені, стежкою аж до зорі мандрувати, тільки насправді я не у вісні, голосну пісню веселу співати. Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка, ой, рушник, рушничок, вже стомилися ніжки, ой, рушник, рушничок, полем стелиться ріка, ой, рушник, рушничок, я маленька, як квітка, я гарненька, як квітка. Знаки червоний віночок сплету, райдуга зранку доріжкою стане, все подолаю і все віднайду, зірку з неба яскраву дістану, в грудях малюнок рушничок, кажуть, що дива на світі немає, вірю до зустрічі з казкою крок, щастя навколо по світу я знаю. Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка, ой, рушник, рушничок, вже стомилися ніжки, ой, рушник, рушничок, полем стелиться ріка, ой, рушник, рушничок, я маленька, як квітка, я гарненька, як квітка. Гей! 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 Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка, ой, рушник, рушничок, вже стомилися ніжки, ой, рушник, рушничок, полем стелиться ріка, ой, рушник, рушничок. Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка, ой, рушник, рушничок, вже стомилися ніжки, ой, рушник, рушничок, полем стелиться ріка, ой, рушник, рушничок, я маленька, як квітка, я гарненька, як квітка, я гарненька, як квітка.
Народна пісня «Челена ружа» у виконанні вокального ансамблю «Зорепад» Стеблівського закладу культури. Керівник Іван Добош.
Челена ружа трояка, челена ружа трояка, мала я мужа, мужа я мала, Малая мужа пияка, прийде додому, додому прийде, прийде додому, мене б'є. Не бий, муже, не карай, не бий, муже, не карай, плачуть діти, діти ти личо, а сама пойду за Дунай. Малая мужа, мужа я мала, малая мужа пияка.
Це нагадування про те, що ми живемо в незалежній, правовій і демократичній державі. Це свято наших прав і свобод, відповідальності за майбутнє країни. Нехай у серці кожного з нас завжди буде місце для любові до рідної землі, гордості за Україну та віри в її щасливе майбутнє. На завершення нашого заходу прозвучить пісня «Заспіваймо пісню за Україну» у виконанні учасників студії естрадного співу Стеблівського закладу культури, керівник Марина Фреган.
Ми ніколи не зречемося рідної мови.
Ми ніколи не зречемося рідної землі. І боротися поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся поборете будь-які змови.
І борітеся поборете все, що у світ. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Живе країна в слові основнім.